Зараз буде і смішне, і страшне. Я навіть Ісландію подивилася, зараз буду цитувати Ісландію. Я такого, звісно, не ожидала. <clears throat> От. По-перше, я хочу зацитувати спочатку «Як не стати овочем». А, сюжет від Оксани Мороз, де вона розповідає про практику мовчання. Отже, Оксана Мороз проаналізувала, зокрема, телеграм-канали і, ну, інші ресурси, і також, якщо вас цікавить, як відбілювали Міндіча, Зеленського і все таке, можете зайти на Антоніну і подивитися, хто що писав, хто в чому звинувачував. Звичайно, як завжди, значить, антикорупційні органи, ой, да, органи нас ведуть, значить, в рабство к Соросу, і там дуже багато, дуже багато, можете подивитися на істерику Золкіна, там, наприклад, у цьому сюжеті. Але Оксана Мороз зробила, знову ж таки, теж вибірку, за... яка пояснює, чому дотепер в Україні існує Телеграм. І вона пройшлася по великих таких каналах Телеграм для того, щоб подивитися, що вони писали з цього приводу, і показати, що, в принципі, Телеграм як помийку тримають винятково для того, щоб ця помийка в потрібний момент мовчала, а в інший момент навпаки накидала. Ну і, власне, якщо ви слідкуєте, не дай Боже, Боже, за Телеграмом, то, зокрема, от вам коротка аналітика.
Власне, таким чином ви без будь-яких додаткових інструментів побачите, наскільки ці ресурси є заполітизованими, тобто відпрацьовують політику партії, або, власне, ідуть в більш незалежну чи якусь іншу сторону. От проста вправа, яку я зробила по кількох телеграм-каналах-мільйонниках, і результати якої ви зараз бачите на екрані, це, власне, топові телеграм-канали, в які я зайшла, зайшла в строчку пошуку і вбила слово «НАБУ». Вбила і порахувала, скільки публікацій стосовно тих подій, які відбувалися вчора і сьогодні, там відбулися, тобто вони опублікували цю інформацію, якої вона тональності, тобто чи дійсно вони публікують інформацію, що ось опублікували чергові плівки Національне бюро, чи, власне, нічого не опублікували, чи навпаки кажуть, що НАБУ і САП рідкісні корупціонери, і все це брехня, все вони працюють в інтересах Росії і так далі. І для мене результати абсолютно не дивні, тому що хтось, як труха, взяв обітницю мовчання, не знаю, безкоштовно чи коштовно вони це роблять, але вони просто нічого не говорять стосовно цього, окрім двох чи трьох публікацій, які вони зробили на самому початку, коли обшуки тільки почалися. А деякі канали, як ви бачите, відпрацьовують по повній. Причому, якщо про НАБУ там, як правило, погано, то про Міндіча там, як правило, нейтрально або взагалі не згадують.
І от зараз буде декілька прикладів, як відбілюють. Ну, мені ж треба було приклади показати. Один буде мерзкий, <laughs> а другий дуже смішний. От ви мені про Мосейчук кажете, от на Мосейчук ви розслабитесь, але почнемо з мерзкого. Значить, включили я Ісландію. Ну, там багато, <laughs> багато дурі звучало, але найдурніша річ, яку я почула, це ось це. Ну, типу, таким чином намагатися, а, як не знаю, відбілити а, всю цю шоблу, проти яких виклали розслідування, <laughs> і не одне, і розпочалися ці справи, це дуже дивний підхід. І, чесно кажучи, я здивувалася. Давайте подивимося і поздивуємося, тому що,
Для НАБУ це просто продовження цієї війни, яку вони розв'язали, і ви цим, ну, ви це абсолютно справедливо зазначили. І вони будуть використовувати це, що будь-які тепер наїзди на НАБУ будуть наштовхуватися на один єдиний аргумент. Бачите, ми зачепили оточення президента, і тепер от нас тут, коротше, переслідують. Ну, правильно, тепер можна займатися детективом НАБУ бізнесом з Росією, детективом НАБУ можна скоювати Д Т П, можна взагалі гвалтувати, грабувати, робити що все, що завгодно, і борони Боже, їх тільки хтось спробує зачепити.
коротше, НАБУ просто тепер отримала індульгенцію на вбивство, зґвалтування, грабунки і так далі. Тому що тепер, після того, як вони опублікували це розслідування, вони недоторканні, і тепер вони будуть гвалтувати, убивати, а якщо що, будуть казати, це Офіс президента нас неправомірно звинувачує, тому що ми напали на них перші, і вони нас тепер кусають за ногу, намагаються помститися. Ну, взагалі заходити через цю історію, а тепер вони можуть і гвалтувати, і якщо що, будуть говорити, що це все Офіс президента построїв, це дуже дивно. Тим більше, ну, фактично, насправді, Гладких використовує оцю <laughs> дурацьку, дурацький цей спосіб, а власне роблячи те, що він описує і засуджує. Тому що він говорить, значить, НАБУ будуть оборонятися, тому що скажуть, що на них нападає, нападає Офіс президента, і тепер у них індульгенція від всіх злочинів. Але фактично, ну, Гладких хоче цією фразою подарувати індульгенцію Офісу президента, Зеленському, його друзям і так далі. Тому що, ну, напали ж НАБУ, і тепер все.
Бо вони зразу скажуть, що це провокація, і це все винятково просто реакція на те, що ми тут проводимо якусь важливу справу. Наскільки ця справа є насправді важливою? Наскільки вона насправді має якісь юридичні підстави?
Дійсно, наскільки вона може бути насправді важливою? І от ми побачили, як, ну, якщо тебе хтось атакують, то ти знецінюєш злочин, починаєш розповідати, що ні, він взагалі не важливий. І от НАБУ тепер будуть користатися тим же інструментом, що і користуються Гладких. А, господи, і тепер, ну, ви розумієте, ну, ну, чесно кажучи, Дивіться, ситуація з підозрами стосовно того, що будуть якісь плівки, якісь розслідування, що НАБУ готує розслідування по Міндічу і наближеним до президента людям, ця інформація була влітку у всіх на вустах. За цей час можна було б придумати якусь стратегію стосовно того, як виходити з цієї кризової ситуації, що робити, як діяти, як швиденько все робити. Ну, типу, має бути план, так. Значить, а, а ми як в серіалі, от в цьому, знаєте, про, ні, не в серіалі, в цьому фільмі, який недавно зняли, про те, що на Америку летить ядерна бомба, і ніхто не знає, що робити, тому що ми її не збили, а плана Б у нас нету, і тому ми стрибаємо з вікон. Ну, от це така ситуація. І реально, ну, з липня місяця минуло чотири місяці, ну можна було придумати якусь кращу історію, а не говорити, що НАБУ просто тепер можуть убивати людей після того, що вони зробили це розслідування, і гвалтувати, і грабувати, і їм за це нічого не буде. Що це за підхід такий? Ну реально, я така, я так, ой, мама, ні, ну мені прямо це треба взяти в ефір. Коротше, як можна перевести увагу з корупційного скандалу, з Міндічгейта, з дуже великих ризиків для Володимира Зеленського, а нічого кращого, ніж фотографуватися з дітьми, вони поки що не придумали. Ну, тобто, в Херсоні сфотографувався, сьогодні ще з якимись дітьми сфотографувався. Ну, реально, відстаньте від дітей. Це не хороший спосіб для антикризової комунікації. Реально, дітей не чіпайте. Це, це знаєте, от, оце спосіб антикризової комунікації, як у Кремля. Реально, я дивлюся, я от згадую Піховшика, який теж розповідав, тепер у українських військових індульгенція на вбивство. Ну от це ж такий же текст. Ребята.